Гей, усі там поля самарські почорніли, ясними пожарами погоріли, тільки не згоріло коло річки Самарки та криниці Салтанки. Три терночки дрібненьких, три байраченьки зелененькі. То тим вони не згоріли, що там три братики рідненьких, як голубоньки сивеньких, на рани їх широкі спочивали. То тим вони спочивали, що рани їх постріляні та порубані, дуже їх і знемогали. То зоветься старший брат до середульшого брата словами, обільється гірко сльозами: гей, братику ти мій, середульший милий, як голубонька сивий, добре ти учини, хоч з річки Самарки або з криниці Салтанки холодної води знайди. Рани мої постріляні та порубані, окропи, охолоди. То середульший брат теє добре зачуває, та до старшого брата словами промовляє: гей, братику ти мій, старший милий, як голубонька сивий, чи ти ж мені віроньки не маєш, чи ти мене на сміх піднімаєш, чи не одна нас шабля турецька рубала, чи не одна нас куля яничарська стріляла, що я маю на собі дев'ять ран рубаних широких, а чотири стріляних глибоких. Ой, не можу, не можу я встати, тобі холодної води подати.
Давай же ми добре учинімо, та свого найменшого брата попросімо. Нехай же він добре дбає, нехай хоч навколінки уставає, в головах тонку військову суремочку розтягає, та жалібненько грає, виграває. Може, будуть по дорозі козаки проїжджати, ігри наші козацькі, молодецькі зачувати, не будуть до нас забігати. Тіло наше козацьке, молодецьке в чистім полі ховати, звіреві та птиці на потал не давати. Та найменший брат теє добре зачуває, та до старших братів словами промовляє: гей, ви, братики, ви мої, старші милі, як голубоньки сині. Не єсть це нас шабля турецька рубала, не єсть це нас куля яничарська стріляла, а єсть це нас отцева та матчина молитва покарала. Ой, коли ж ми в охоче військо з дому від'їжджали, то ми з отцем та з маткою прощення не брали, старшу свою сестру найгіршими словами угощали. Ось за це ми, браття, найбільший гріх і мали. Тож, коли ми будемо в тонку військову суремочку жалібненько грати, вигравати, будуть турки, яничари наші ігри козацькі, молодецькі зачувати, будуть до нас забігати, будуть нас стріляти та рубати, тіло наше козацьке, молодецьке в чистім полі розкидати, звіреві та птиці на потал давати. Стала чорна хмара набігати, став дрібен дощик накропати, стали три братики рідненьких, як голубоньки сивеньких, в чистім полі помірати.
Так полягла голова трьох братів самарських коло річки Самарки та криниці Салтанки. Слава їх не вмре, не загине віднині і до віку. А всім головам слухаючим на здравіє, на многая літа. Дякую.
Сергій Волченко.